NFC навіть є, можемо підключати ще раз NFC, підігрів задніх сидінь також є. Друзі, всіх вітаю на нашому майданчику AutoPOINT Київ. До нас заїжджає така дуже класна машинка Subaru Legacy 2020 року випуску. 2.5 бензин автомат, 39 тисяч кілометрів пробігу і ціна 22 950 доларів. Автомобіль на максимальній комплектації. 500 км тому було зроблено ТО, замінено мастило та фільтра в двигуні, повітряний фільтр. Також замінили антифриз. На автомобілі встановлений новий акумулятор. Як я сказав, комплектація топова, дуже багато допоміжних систем і цікавих фішок в даному автомобілі, тож давайте перейдемо до огляду. У нас є денні ходові вогні LED, у нас є передні протитуманні фари, у нас є протитуманні фари. Так виглядає автомобіль в червоному кольорі. Дуже-дуже насичений красивий колір. Автомобіль, по суті, новий і дійсно в ідеальному стані. У нас стоять оригінальні диски від Subaru з гумою Yokohama 225/50 R18. Гума ще заводська, яка йшла з автомобілем з заводу. Тож автомобіль дійсно новий, навіть гума ще не замінювалась, бачите. Переходимо до салону. У нас зустрічає салон безключовим доступом. Всі автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь. Чому пам'ять сидінь? Тому що у нас сидіння з електрорегулюванням. Преміальна музика Harman Kardon з динаміками по всьому салону. Перфорована шкіра, справжня шкіра, не шкірзам, відчувається дуже-дуже приємно. Сідаємо в салончик, заходимо в салон і нас зустрічає таке мультикермо, також шкіряне. Дуже багато тут функцій. У нас є керування системою мультимедіа, керування бортовим комп'ютером, керування адаптивним круїз-контролем, який у нас тут є, саме керування дистанції, керування швидкості. Також автомобіль бачить полосу, може її тримати, або ж допомагає вам тоді, коли ви з'їжджаєте зі своєї полоси, коли ви їдете не на круїз-контролі. У нас є підкермові пелюстки, також бачимо, є датчик світла, є датчик дощу. Сейчас, секунду. Я відео знімаю, давай потом. У нас є кнопка старт-стоп на автомобілі, також є система старт-стоп. Бачимо, у нас тут такі датчики, це датчики моніторингу водія, вони саме можуть визначати, чи водій в нормальному стані. Якщо ні, автомобіль сам з'їде на полосу або ж візьме керування на себе і буде всіми наявними методами сповіщати про те, що щось не те. У нас така автоматична коробка передач, електроручник, 2,1 ампера, USB 3.0 роз'єм, безпровідна зарядка також тут є. Величезна система мультимедіа, повністю сенсорна, керування клімат-контролем, який у нас тут двохзонний, також є підігріви сидінь, NFC навіть є, можемо підключати через NFC до даної системи мультимедіа. Дуже-дуже нова машина, тож вона все-таки дуже напічкана в нас. На автомобілі також є люк, великий, не маленький, торпеда прошита в шкіру, дуже-дуже приємно, дуже м'яка шкіра, як на підлокітнику, подивіться, м'якенька.
так і на цьому підлокітнику. Тож ти відчуваєш себе тут дуже зручно, дуже комфортно. Дійсно, автомобіль дарить тільки позитивні емоції. Переходимо до заднього ряду. Величезний, дуже великий задній ряд сидінь. Система ISOFIX для дитячих автокрісел є, підлокітник з підстаканниками є, підігрів задніх сидінь також є, що не на всіх машинках у нас є. У нас перфорована шкіра, дуже зручна, дуже м'якенька і дуже приємна. Дуже багато місця для ніг, дуже багато місця для голови, тому що це в нас повнорозмірний седан. Динаміки Harman Kardon також позаду в нас є. Камера заднього огляду, звичайно, є, парктроніки також в наявності. Величезний багажник, як в любого седана повнорозмірного. Складання заднього ряду сидінь також в наявності, для того, щоб можна було перевести негабаритні грузи. Не на всіх седанах таке є. Тут у нас все комплектне, домкрат, балонний ключ, гачок для того, щоб можна було буксирувати автомобіль. Все тут є. Тож, друзі, Subaru Legacy на топовій комплектації може стати вашим. Знаходиться ця машинка у нас на майданчику в Білгородці за адресою Софіївська, 19. Ви можете під'їхати до нас, ми вам проведемо тест-драйв, покажемо автомобіль більш детально та пригостимо вас кавою. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!